У нас є, друзі, включення з Донецького напрямку, і це буде Іван Ярмоленко, санітарний інструктор медичного пункту двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Пане Іване, ми вас вітаємо і хочемо почути від вас щодо загальної обстановки на вашому напрямку і якісь, як зазвичай, цікаві деталі.
Вітаю вас. Дякую, що запросили мене до себе на ефір. По загальному стану наразі можу сказати, що ситуація йде стабільно важка, і ворог постійно тисне на різні участки нашої зони відповідальності, але хлопці тримаються, роблять, що можуть. Відповідно до останніх їх тактичних спроб щось зробити, тобто це йде накат, за накатом виявляються наші вогневі точки, після чого ворог наносить враження по цим вогневим точкам, через що наші повинні якимось чином відкатуватись трошки назад, і через що в нас є поранені і люди, які потребують евакуації. Наразі ситуація така. Якщо щось ще цікаво, то, будь ласка, питайте.
Цікаво, геть дуже багато, пане Іван. Не так часто медики вмикаються до нас також в стрім. Хотілося б трошки саме по медицині вас питати. Ви згадали про евакуацію, і евакуація подекуди це найважче. В дуже важких умовах доводиться це робити. Розкажіть, будь ласка, як вам це вдається, наскільки складно наразі зараз на вашому напрямку налагодити евакуацію пораненого?
Евакуація поранених – це дійсно одний, одний з найважчих маневрів, які проводяться в армії, і вона завжди відповідає ситуації, яка склалася на полі бою. Основні проблеми евакуації, як завжди, ворог постійно намагається якимось чином завадити евакуації, якимось чином попередити будь-якими засобами не дати евакуювати пораненого бійця, через що ми постійно стикаємось з такими проблемами, як обстріл самого руху евакуації, обстріл евакуаційних груп, евакуаційних машин. Не знаю навіть, що, що вам такого ще тут, тут більше розказати, але ситуація стабільно важка, але наразі можу чесно сказати, що всі поранені нашого підрозділу евакуюються, евакуюються вчасно і всі живі, що найважливіше в нашій роботі.
Саме так, пане Іване, саме розуміння того, що в разі отримання поранення тебе евакуюють, це дуже сильно, скажімо так, на не, ну, підбадьорює, можливо, неправильне слово, але ну, дозволяє тобі триматися в, в нормальному бойовому стані, розуміючи, що якщо ж трапиться, то все-таки тобі нададуть допомогу, це дуже важливо. Тому дякуємо вам за вашу працю. Але хотів би ще запитати, знаєте про що? Характер поранень наших бійців, тобто від чого найбільше потерпають хлопці на, ну, на передньому краї?
Основна проблема наразі – це буквально практично е, всі бійці, яких ми евакуюємо, мають виражені ознаки акубаротравми, тобто контузії. На другому місці у нас йдуть легкі поранення осколкові кінцівок. Крім того, так як це бої в місті, є багата кількість поранених не так осколками, як частинками скла або тих матеріалів, матеріалів, з яких складаються будинки. Така ситуація. На третьому місці, на мою думку, йде опіки, чадний газ через пожежі, тому що, знову ж таки, бої у місті. І далі вже йдуть кульові.
Скажіть, час від часу з'являється інформація про те, що ворог використовує хімічну зброю і різні хімічні речовини. Чи фіксуєте ви зараз такі прояви у себе на ділянці?
На, на цій ділянці, де ми зараз знаходимося, ми такого чули дуже рідко, але на нашому попередньому виході, це було сіверський напрямок, там постійно ворог використовував димові гранати з хімічною зброєю, хлорпікрином, які скидалися з дронів як скид. Тобто так, ця проблема є, але наразі вона не є для нас основною.
Ну і принагідно, маючи таку можливість, хотів би запитати вас про медичну службу саме росіян. Можливо, у вас є якась інформація, як вони ставляться до поранених і чи здійснюють ось евакуацію, тому що подекуди часто ми бачимо, коли навіть Б М П не нехтує переїхати там ще напівживого росіянця і втікти.
Дуже цікаве таке спостереження, з яким ми тут, тут стикаємось. По-перше, до нас надходить інформація щодо евакуації противника з двох, так би мовити, джерел. Перше джерело – це перехоплення їх радіопереговорів. Друге – те, що ми чуємо від бійців, яких ми евакуюємо. В принципі, складається така картина, що е, в них є певна градація людей, за певними вони будуть їхати і вивозити за будь-яку ціну. За другими просто їм кажуть, сам повзи, воно там десь є хтось, хто тебе може забрати. Тобто там є якісь преференції, які віддаються певним бійцям, тому що е, за спостереженнями наших бійців були поранені, за яким е, видвігалася цілі, ціла бронегрупа. Звичайно, з супроводом наших, звичайно, з втратами, але ось якось так. Тобто там щось в цьому плані дуже цікаво. Те, що ви сказали про те, що Б М П чавлять своїх поранених, так, це, це, це ж е, стикаємось, але це, можна сказати, не системно. Я це просто віддаю на паніку у міхвода тієї бойової машини, яка робить е, такий подарунок нам.
Що ж, пане Іван, ми дуже дякуємо вам за вичерпну інформацію. Е, принагідно також безмежну повагу військовослужбовцям, військовослужбовцям вашої бригади. І особливі вітання передавайте пану Кучеру і пану Мозку. Не знаю, знаєте ви їх чи ні. Це спікери вмикалися від, від вашого підрозділу.
Звичайно.
Е, вмикаються часто, до речі, ніби вже змагання, знаєш, якісь вимальовуються, пане майор.
Саме так.
Так, круті пацани.
За, за неперевіреною інформацією, можливо, так і є. Але ми раді бачити всіх, хто включається до нашого етеру з лінії бойового зіткнення. І, пане Іване, дуже вам дякуємо в першу чергу за вашу працю, за те, що ви своєю працею ну, максимально підтримуєте бойовий дух бійців, тому що, знову ж таки, повторююся, розуміти, що тебе в разі чого евакуюють і не дадуть допомогу, це ну, дорого коштує. Тому величезна вам подяка. Чекаємо вас ще на включеннях у нашому стрімі. Я нагадаю для наших глядачів, що це був Іван Ярмоленко, санітарний інструктор медичного пункту двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького з Донецького напрямку. Дякуємо вам.
Дякую вам за запрошення. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Сподіваємося, Іван завітає до нас ще і зрівняє з рахунок із також своїми побратимами. Тому що Кучер і мозок – це також безліч харизматичної, цікавої інформації.
Для нас, насправді, чим більше ну, таких потужних, гарних і фахових, вірних і досвідчених людей включиться, то для нас, звичайно, це найкраще. Так само, як і для наших глядачів, я в цьому просто впевнений.